Один із наших найближчих географічних сусідів Польща вже не вперше дарує прихильникам силових єдиноборств. Свято мужності і витримки, а ще нагоду проявити свої найкращі фізичні здібності. Протягом багатьох років цю можливість залюбки використовують представники міської федерації рукопашного бою. Чимало з яких представляють кривий ріг у складі національної збірної. Цьогорічний спортивний сезон не став виключенням. Конкуренцію українцям, зокрема нашим землякам, склали рукопашники з 11 країн старого світу. Приміщати те, то, що це один із чемпіонатів. который был зачетным и для детей тоже, потому как отдельно детских чемпионатов Европы мало проводится, вот, поэтому мы сформировали команду. Командное соревнование было у нас было одному 15, а двоим по 8. Ну, соревнования были тяжелыми, почему? Потому что в связи с положением в стране не все смогли поехать. Вот, Поэтому пришлось сформировать э, так, чтобы хоть как-то закрывать э, какие-то виды и направления. Вот, Получается, малышам приходилось выступать там и во взрослых категориях для того, чтобы как-то перекрыть и за счет этого выйти. Дует юних криворічців склали восьмирічні Данило Євтушенко та Віталій Олійник. Переможці та призери міських, обласних і всеукраїнських змагань вже не вперше представляють місто на міжнародній арені і зарекомендували себе на чемпіонатах у Бельгії та Голландії. Поїздка до Польщі стала для юних рукопашників не просто успішною. На двох амбітні спортсмени вибороли шість медалей різного гатунку. На Насеревновання в мене не тим, що там было много людей, соперников. На этих соревнованиях я завоювала одну золотую медаль, еще золотую медаль и серебро. Моя мечта в этом виде спорта стать пятикратным чемпионом мира. польские соревнования. И я в них тоже занял три медали. Одно первое место, второе серебряное место и третье бронзовое место. Было, конечно, тоже непросто, я потому, потому что я выиграл первое, второе место по по кота с кота без оружия, а первое и третье место я занял в тройке. Я не собираюсь останавливаться, потому что хочу добиться больших успехов, сделать большую карьеру, карьеру и стать чемпионом мира. Ще один криворіжець Андрій Дубрівний теж являє собою надію міської федерації рукопашного бою. Титулований спортсмен наступного року закінчує школу, а у майбутньому планує отримати звання майстра спорту України та присвятити себе тренерській практиці. К цим дуже довго. Перед Польщею вже був перший чемпіонат Європи Бельгія. Ну і рівня як це було. Мал, чтобы подготовиться ко второму чемпионату. Но мы все-таки сделали, собрались и выступили на ура. Я принес первое и второе место. Ну, конечно, я мог бы принести два первых, а то и больше медалей. Но соперники оказались сильнее меня. Не був сильно Лідер Криворізького квартету Валентина Враменко виборов три золоті нагороди. В цілому ж наші земляки в непростому протиборстві здобули 11 медалей різного гатунку. Чим допомогли українській збірні потрапити у тріку найкращих загальнокоманд до Мозаліку.